Сіверт Баккен був новачком в елітній біатлонній команді. Проте через рідкісний побічний ефект вакцини від коронавірусу участь норвежця у новому сезоні під загрозою. 20 березня в останній гонці минулого сезону Сіверт Баккен неочікувано здобув першу перемогу на Кубку світу, в результаті чого отримав малий кришталевий глобус у мас-старті. Тоді біатлоніста вітав сам король Норвегії, а в загальному заліку молодий спортсмен став дев'ятим. Але несподівано в долю Баккена втрутився випадок. Після сезону норвежець зробив третю вакцину від коронавірусу, а уже в кінці травня зрозумів, що з його тілом не все добре. На тренуваннях було важко, я швидко втомлювався, коментує ситуацію 24-річний біатлоніст. Довелось звернутися за медичною допомогою і повністю припинити тренування. Згодом ставало все гірше і гірше. Я почав відчувати біль у грудях. Останній раз на тренуванні Баккен був 18 травня. Причина, по якій спортсмен не може повернутися до звичайного режиму – перикардит. Щонеділі норвежець здає аналізи в надії, що рівень тропоніну зменшиться, і він зможе почати підготовку до сезону. Я на 100% впевнений, що проблема у вакцині, каже біатлоніст. До речі, влітку перикардит та міокардит додали в рідкісні побічні ефекти після вакцини від коронавірусу. Підтримує думку спортсмена і лікар збірної Норвегії. Ми консультувалися зі спеціалістами. Вакцина – єдине, що могло визвати такий тип запалення серця. Цей побічний ефект настільки рідкісний, що його вірогідність оцінюють приблизно 1 на 100 тисяч. Наразі єдине, що дозволено Сіверту Баккену, це тренування на стрільбищі. Тому у 2022 році побачити норвежця на змаганнях не вдасться, а його участь у подальших етапах і досі під питанням. До речі, проблеми зі здоров'ям спіткали Баккена і раніше. Спортсмен боровся з фібриляцією серця. Але в минулому році зробив операцію, і миготлива аритмія перестала хвилювати Сіверта. На питання, чи може перикардит бути пов'язаним з його минулими проблемами серця, Баккен відповідає так. Ця частина на 100% в порядку. Я пройшов всі обстеження серця, тому ми говоримо про зовсім різні речі. Тож тепер Сіверт Баккен живе в очікуванні хороших результатів аналізів, які дозволять йому знову повернутися до тренувань. Це просто питання часу, каже біатлоніст. Я знаю, що у мене попереду ще багато років в біатлоні, а тому й багато мотивації.